Запорізька обласна військова адміністрація будує, а громадська організація «Народний захист» перевіряє. І сьогодні ми тут. Це 88-ма школа. Тут також будується так звана підземна школа, тобто протирадіаційне укриття. І сьогодні ми сюди приїхали з червоною стрічкою з ножицями. Чому? А тому що голова Запорізької ОВА Іван Федоров обіцяв, що ця школа буде відкрита. Сьогодні 30 листопада, і <clears throat> що робиться на будівельному майданчику, ви можете подивитись самі.
До кінця року ми плануємо, що всі 7 шкіл будуть готові приймати учнів для здобування офлайн освіти. Сьогодні найбільша готовність школи 88, яка знаходиться в космічному районі міста Запоріжжя, це приблизно 40%. І ми очікуємо, що наприкінці жовтня вона вже зможе приймати учнів в своїх стінах.
Вивчивши багато документів за цим об'єктом і маючи на меті визначити ризики, які були при реалізації цього проєкту, перше, з чим ми стикнулися, це ризик дискреції, тобто одноособового прийняття рішення. Запорізька міська рада своїм рішенням номер 5 22 березня 2024 року передає функції замовника держпідприємству «Місцеві дороги Запорізької області», при цьому не може пояснити, чому саме цю організацію вона обрала замовником. Голова Запорізької ОВА своїм розпорядженням 153 від 21 березня 2024 року визначає, обирає цей об'єкт і розподіляє на ньому кошти разом з об'єктом Січового колегіуму та іншими. При цьому, як і на інших об'єктів, на 88-й школі ми бачимо той самий склад виконавців, тобто схема Мелітопольського пулу виконавців будівництва протирадіаційних укриттів в місті Запоріжжя. Ми пройшли шляхом документів і можемо вам сказати, що цей шлях відповідно до об'єкту протирадіаційного укриття в школі номер 88 починається 21 березня 2024 року, коли голова Запорізької ОВА розподіляє 125 мільйонів гривень на реалізацію цього проєкту. Таку саму суму розподіляється і на Січовий колегіум, і на ще окремі школи. Розподіляється однакова сума в один і той самий день одним і тим самим розпорядженням. Наступного дня Запорізька міська рада передає функції замовника держпідприємству «Місцеві дороги Запорізької області», яке 8 квітня замовляє проєктно-кошторисну документацію у мелітопольського виконавця, сплачуючи за це коштом бюджету міста Запоріжжя 470 тисяч гривень. І вже через 11 днів отримує не тільки проєктно-кошторисну документацію, тобто прив'язку до місцевості, а і позитивний висновок експерта. В травні відбувається процедура закупівлі і обрання підрядника, яка відбувається за процедурою відкритих торгів з особливостями. І 6 червня укладається договір підряду і починається будівництво. Срок дії договору, як і в інших випадках, до 31 грудня 2025 року. При тому, що дозвіл на початок будівництва було отримано лише 11 липня 2024 року. Відповідно, під час укладання договору підряду дозвіл на початок будівництва не було передано підряднику, що є порушенням постанови Кабінету міністрів 668. Вже 1 жовтня 2024 року до договору підряду було внесено зміни. Строк дії договору, як і в інших випадках, було скорочено на один рік до 31 грудня 2024 року, зменшено договірну ціну і, як і в інших договорах, передбачено передоплату 30%. Як і за іншими об'єктами по 88-й школі, ми також бачимо закладену у план фінансування робіт оплату в 2025 році коштом субвенції з держбюджету на 2024 рік, в чому ми вбачаємо ознаки порушення фінансової дисципліни, так само, як і в інших об'єктах. На системі DREAM розміщено інформацію про джерела фінансування. Це державний бюджет 79,5 мільйони гривень і місцевий бюджет 500 тисяч гривень. Ну, ми вже знаємо, що це 470 тисяч гривень коштів бюджету міста Запоріжжя, які були витрачені на проєктно-кошторисну документацію. І тут ми бачимо ризик порушення інформаційного законодавства. Що стосується бюджету, то ми не можемо точно сказати вартість цього об'єкту до гривні, оскільки в системі DREAM і у відповідях на запит Держпідприємства «Місцеві дороги Запорізької області» значаться різні цифри, які в свою чергу відрізняються від офіційних документів, а саме вартість проєкту повторного використання на сайті «Моя фортеця» 92 мільйони 100 тисяч гривень. За даними DREAM, вартість проєкту по 88-й школі складає 113,7 мільйонів гривень. За даними держпідприємства, фактично виділено 113,9 мільйонів гривень, які складаються з субвенції 79,5 мільйонів гривень, плюс кошти обласного бюджету 33,6 мільйони гривень, розподілені розпорядженням голови Запорізької ОВА номер 317, і бюджету міста Запоріжжя 700 тисяч гривень. Але за даними розпорядження голови Запорізької ОВА номер 317 від 28 травня з бюджету міста Запоріжжя виділяється 34,1 мільйона гривень. А інформація в системі DREAM про суму субвенцій 79,5 мільйонів гривень відрізняється від розподілених головою Запорізької ОВА 21 березня своїм розпорядженням номер 153 коштів, де кошти державного бюджету зазначені у кількості 96 мільйонів гривень. Розбивка бюджету на будівельні роботи в системі DREAM показує, що ця сума складає 89,8 мільйона гривень. При тому, що ціна договору підряду 109,5 мільйонів гривень, правда, в тому числі з устаткуванням. Різниця між цими сумами десь 19,6 мільйона гривень. Тобто тут ми бачимо ризик відхилення від запланованого бюджету проєкту в бік збільшення видатків. Що стосується вимог постанови 419, які встановлені для виділення субвенції з державного бюджету місцевому, то серед них є проєкт повинен бути завершений у поточному році, і ми бачили, що за договором підряду ця умова не була виконана, а лише була скоригована після внесення змін до договору, і обов'язкове співфінансування, яке забезпечено співфінансування з бюджету міста Запоріжжя на рівні 30%. Відповідно, ми можемо сказати, що за цим об'єктом з державного бюджету 70% коштів сплачено і з бюджету міста Запоріжжя 30%. Під час коригування проєктно-кошторисної документації ми вбачаємо не тільки ризик неякісного проєктування, а ще і корупційні ризики, тому що при закупівлі якої потім ми побачили ризик завищення закупівельних цін на 56%. Ще один ризик – це територія потенційно підтоплювана ґрунтовими водами. І не виключено, що через якийсь час цей ризик буде дуже помітний всім. Відповідно, по об'єкту 88-ї школи ми побачили ризик завищення закупівельних цін, ризик порушення будівельного Інформаційного, фінансового законодавства, закупівельного, закупівля робіт у одного учасника, ризик порушення технології будівництва через сильне скорочення термінів будівництва, ризик відхилення від запланованого бюджету проекту, ризик неефективного використання коштів бюджету міста, ризик потоплення ґрунтовими водами, ризик порушення законодавства щодо відновлення і ризик дискреції. Чому? Тому що в місті Запоріжжя немає плану відновлення та розвитку, і роботи по його створенню не проводились, як того вимагає Закон України про засади державної регіональної політики та постанова Кабінету міністрів номер 731 від 18.07.23 року. І ще один ризик, дуже важливий, це ризик порушення принципу субсидіарності, оскільки процеси відновлення і відбудови мають іти знизу, а не зверху. І ми бачимо, що процес відновлення в місті Запоріжжя, на жаль, відбувається в ручному режимі, що має ознаки порушення законодавства про відновлення. Ми розказали ці ризики, маючи на меті не тільки показати громадськості реальний стан справ у відбудові і відновленні в місті Запоріжжя, а й для того, щоб надати владі шанс усунути ці ризики, наявність яких може призвести до втрати містом Запоріжжя інвестицій і можливості на відновлення. А це дуже висока ціна для іззовні і зсередини знекровленого українського міста Запоріжжя.
Загалом нами виявлена дуже небезпечна тенденція, коли саме в цій будівлі приймаються одноособові рішення про обрання проєктів і про джерела їх фінансування. Це є серйозним ризиком для процесу відбудови і відновлення в Запорізькій області і може призвести до втрати інвестицій Запорізькою областю.